Добрий день, малята! Діти, багато цікавого і незвичайного ми зустрічаємо на наших заняттях. Сьогодні ми з вами знову вирушаємо в країну математики. Ми з вами вивчили цифри від одного до п'яти. Подивіться, всі цифри переплуталися. Давайте їх розставимо по порядку. Називаємо цифри один, два, три, чотири, п'ять. А тепер в зворотньому порядку. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А тепер давайте назвемо сусідів чисел. Сусіди числа три, два і чотири. Сусіди числа один, два. Сусіди числа п'ять, чотири. Сусіди числа два, один і три. Сусіди числа чотири, три і п'ять. Розумнічки. А зараз ми з вами побачимо мешканців, які ще живуть в математичній країні. Геометрична фігура без сторін і без кутів. Круг. Знайдіть предмети, схожі на круг. Геометрична фігура, в якої три сторони і три кути. Трикутник. Знайдіть предмети, схожі на трикутник.
Геометрична фігура схожа на квадрат, але тільки дві протилежні сторони рівні. Прямокутник. Знайдіть предмети, схожі на прямокутник. Геометрична фігура схожа на яйце. Овал. Що схоже на овал? Молодці, малята! Давайте відпочинемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Час прийшов відпочивати. Тож піднімемо руки вгору, ніби глянемо на зорі. А тепер всі руки в боки, як зайчата, скоки-скоки. Молодці, малята, відпочили. А зараз приготуйте олівці. Давайте з вами збудуємо будиночок з олівців. Добре. А я хочу ще пропонувати вам одне завдання на кмітливість. Послухайте запитання. Скільки пальців на одній руці? П'ять. Скільки очей у кішки? Два. Скільки кутів у квадрата? Чотири. Скільки очей у світлофора? Три.
Скільки сонечок на небі? Одне. Розумнічки. Сьогодні ми з вами добре попрацювали. Дякую вам за активність. До нових зустрічей!